Вітаю вас на каналі Solfeggio Lessons Вікторії Руденко, де все просто та зрозуміло. Сьогодні ми продовжуємо тему розміри в музиці. І сьогодні у нас дуже цікавий розмір, розмір 3 восьмих. Запрошую на урок. Я вам, як завжди, показую лівою рукою, щоб ви за мною повторювали правою рукою. Дивіться, якщо розмір 3 восьмих, то у нас, відповідно, 3 взмахи. Раз, два, три. Ми також малюємо з вами трикутник, як і в розмірі 3 чверті. У нас 3 взмахи, 3 долі. Але є одне але. Можливо, ви звернули увагу, що я не кажу і. Раз, два, три. Раз, два, три. Чому? Тому що в розмірі 3 восьмих, давайте вже включати логіку, один взмах, одна доля равна восьмій. Тому раз на першу долю падає 1 восьма, два на другу долю падає 1 восьма, три на третю долю падає 1 восьма. Тобто в розмір 3 восьмих тут доля дорівнює восьмій. На відміну від розміру 3 чверті, 2 чверті, 4 чверті, там доля дорівнює четвертної. І зараз ми з вами розберемо нотний приклад пісні, яку знає цілий світ, і Україну пізнають саме по цій пісні. «Щедрик». Ви зараз будете бачити нотний приклад, і я вам співаю в ля мінор. Ля, до, мі, до, ля. Це налаштування. Я беру тонічний тризвук і налаштовуюсь в тональності. Тональність ля мінор, в ній 0 знаків. Починаємо. До, сі, до, ля, до, сі, до, ля, до, сі, до, ля, до, сі, до, ля, мі, ре, мі, до, мі, ре, мі, до, мі, ре, мі, до, мі, ре, мі, до, ля, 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 соль, фа, мі, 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 ре, до, ре, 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 мі, ре, ля, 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 ля. Ми взяли уривок з пісні «Щедрик» і зараз ми з вами розбираємо. Перший такт.
До, сі, до, ля. Перший взмах у нас дорівнює восьмій. До, восьма. Далі дві ноти йдуть, відповідно, вони будуть 16, бо 1 восьма дорівнює 2 шістнадцятим. До, сі, до, дві шістнадцятих на другий взмах і на третій ля. І так чотири такта. До, сі, до, ля, до, сі, до, ля, до, сі, до, ля. Увага, п'ятий такт. Мі, ре, мі, до. Мі восьма, мі. На другий взмах у нас дві шістнадцятих. Ре, мі. На третій взмах у нас одна восьма. До, мі, ре, мі, до. І так чотири рази. Мі, ре, мі, до, мі, ре, мі, до. Це вже вісім тактів. І дев'ятий такт. Ля, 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 соль, фа. Дев'ятий такт. Увага! Перша доля, восьма. Ля, дві шістнадцятих. Ля, ля. На другий взмах. І на третій взмах теж дві шістнадцятих. Соль, фа. Десятий такт. Мі. Восьма. Мі, мі. Дві шістнадцятих. Ре, до. Дві шістнадцятих. Наступний такт. Ре. Восьма. Ре, ре. Дві шістнадцятих. Мі, ре. Дві шістнадцятих. Так закрились. І останній такт. Ля. Восьма. Ля, ля. На другий взмах дві шістнадцятих. Ля. Восьма. Таким чином, ми з вами сьогодні розібрали розмір 3 восьмих. Це простий розмір. Розміри існують прості, складні і мішані. Про це докладно у мене є ролик про розміри. Але сьогодні простий розмір 3 восьмих. Ви були на каналі Solfeggio Lessons Вікторія Руденко, де все просто, зрозуміло, легко, ну і, звісно, приємно, бо музика – це завжди приємно, це естетика, це краса. Я вас чекаю на наступних уроках. Ну і, звісно, на все добре. Підписуйтесь, ставте лайки і пишіть коментарі. Чекаю зустрічі!